Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені, бажаю вам я. Діти, для початку пропоную послідовно занурити пальчики в крижану, а потім у теплу воду. Які у вас відчуття? У якій воді хочеться тримати руки довше?
У теплій.
Так само і з відношенням до людей. Приємні стосунки, що зігрівають, і неприємними, що начебто заморожують, відштовхують. А тепер поміркуйте над прислів'ям. Як згукнеться, так і відгукнеться. Що означає це твердження? Воно стосується тільки відношень між людьми? Ні, це і відносини з тваринами. Послухайте оповідання «Кого вибрав дружок». Отже, прислів'я «як згукнеться, так і відгукнеться» про історію хлопчиків і цуценя. Пропоную переглянути зображення забруднених, засмічених водоймищ, лісів. Це все наслідки таких дій до всього живого. Отже, як згукнеться, так і відгукнеться. Переглянемо мультфільм «Смішарики». Чому фільм називається «Велике маленьке море»? Про що б ви попередили друзів, які придумали сміття з берега вивезти в море? Пропоную зробити малюнок попередження для мешканців міста про недопустимість агресивного поводження з природою, щоб не отримати такі ж негативні наслідки. Чекаю фото ваших малюнків. І запам'ятаймо, як згукнеться, так і відгукнеться. До зустрічі!